Колись в радянському дитинстві я спробував почитати російські народні казки. Не якісь переробки європейських, а справді народні. Ось цю книгу. І це був доволі травмуючий досвід, я так і не зумів осилити цю збірку. Це була відбірна чорнуха, щедро приправлена неадекватною жорстокістю та огидною магією. Гарі Потер на їх фоні – це просто катехізис для недільної школи. Ось що самі росіяни написали про ці народні казки у Вікіпедії.
Некоторые исходные варианты сказок, в силу определенного цинизма и жестокости содержания, не всегда могут быть признаны подходящими для современных детей.
Та я ще сорок років тому не міг це читати. А ось ці закарпатські казки я перечитав багато разів. Мені навіть запах паперу подобався. Був лише один пікантний момент. В одній казці гуцул прийшов до дівчини, котра заснула міцним магічним сном. І, як там було написано, зробив те, що хотів, та пішов. А через рік в неї з'явилась дитина. Що саме гуцул хотів і що зробив, я зрозумів вже лише коли подорослішав. Нещодавно я згадав про ці російські казки і зрозумів, звідки йдеться неадекватна жорстокість, чому вони отримують насолоду від насильства. Бо на глибинному рівні вони чорнокнижники.